В оркестровому відділенні школи мистецтв номер 3 Вероніка навчається вже сьомий рік. Зазначає, бездоганна гра на домрі – наполеглива робота її та вчителя. За цей час Вероніка була учасницею 11 музичних конкурсів. В майбутньому маленька виконавиця мріє вийти на велику сцену.
Я надихаюсь, щоб я виступала там на сцені, щоб я займала перші місця, гран-прі ще. Я сама в 4 роки до 4 я співала вдома. Ну, я робила вид, наприклад, я якось грала на якомусь інструменті чи співала. Мені самой захотілося співати і грати.
Окрім оркестрової музики, діти, які навчаються за музичним напрямком, займаються хоровим співом та грою на фортепіано. Є у школі мистецтв також хореографічне та образотворче відділення. Заняття тут проводять 6 днів на тиждень позмінно. З вересня 23-го року заклад перейшов на змішану форму навчання. Діти займаються винятково в укритті. Попри це, стверджують педагоги, якість навчання не погіршується.
Не більш 50 учнів ми можемо там розмістити. Ми розрахували це, щоб не більше дітей одноразово навчалися в школі, і тому можемо дати можливість займатися викладачам там і проводимо, і концерт буває, проводився в укритті, тому дуже безпечно у нас.
Заняття у мистецькому закладі проводять винятково з творчих дисциплін. Вони відбуваються після основного навчального процесу у загальноосвітніх школах. Для того, аби вступити у школу мистецтв на певне відділення, дитина має скласти відповідний іспит.
Ну, ми в школі проводимо вступні прослуховування бажаючих і вже проводимо консультацію з батьками, бажання дитини, на якому відділі навчатися. Це музичний напрямок навчання, хореографічний і художній. Музичні мають можливість діти навчатися на різноманітних інструментах. Це і класичні, як фортепіано, скрипка, народні інструменти, гітара, домра, баян і духові інструменти.
Наразі у Запорізькій дитячій школі мистецтв номер 3 триває набір учнів на наступний навчальний рік. Подати анкету можуть батьки дітей віком від 6 до 17 років. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.